Привіт, мої дорогенькі! Починаємо заняття. Я запрошую, малята, вас до лісу погуляти, бо дізнатися хочу я, де живе вівця, свиня, де корівонька гуляє, де коза траву щипає, що вони їдять та п'ють, де вони усі живуть. Малята, а чи можна знайти цих тварин у лісі? Ні. А чому? Де живуть ці тварини? Поруч з людиною. Поміркуйте, як називається будиночок, в якому живуть лише корівки. Корівник. А де мешкають свині? Вівці, коні, кури. Молодці. А як називаються тварини, які мешкають у лісі? Дикі. А ті, що живуть поруч з людиною? Свійські. Дітки, давайте пригадаємо свійських тваринок. Але не просто так. Погляньте на ось цю картинку. Я буду задавати питання, а вам треба назвати тварину. Можливо, декілька. Назвіть тварин, які дають нам молоко. Назвіть, у кого є пір'я. Які тварини мають роги? Хто приносить нам яйця? Хто харчується лише травою? Які тварини плавають у воді? У яких тварин гладенька та коротка шерсть? Молодці! Дітки, а яку користь приносять свійські тварини? А як люди доглядають за ними? Для того, щоб свійські тварини приносили користь, за ними потрібно доглядати. Люди годують тварин, миють їх, чистять, заготовляють корм, косять та сушать траву, вирощують зерно.
А ось дикі тварини на зиму готують самі, самі запасають корм, будують житло, утепляють його. Свійські тварини цього зробити не можуть. Про них піклуються люди. Якщо свійські тварини раптом починають хворіти, так інколи трапляється. На допомогу їм приходять лікарі. Лікарі, які лікують тварин, називаються ветеринари. Дикі тварин ніхто не лікує, вони самі вміють шукати ліки. А чи зрозуміли ви, чим дикі тварини відрізняються від свійських? У кожної мами свійської тварини є гарне дитинча. А давайте з вами пригадаємо, як вони називаються. Ось у квочки маленькі курчатка, у качки, у гуски, в індички, у свинки, у корови, у кози, у собаки, у кішки. Дітки, а чи є у вас вдома кішка? Чи кошенята? А чим люблять вони гратися? А зараз я пропоную з вами завітати до бабусі на подвір'я. Я буду розповідати, що трапилося на подвір'ї, а вам необхідно вигукувати замість тваринок, так як вони кричать. Настав ранок. Першим прокинувся півень і заспівав. Кукаріку! Розбудив бабусю, вийшла бабуся на подвір'я всю живність годувати. Стала вона гукати курочок. Тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю. Прибігли курочки, поїли та й пішли собі збирати черв'ячків, промовляючи. Стала бабуся гукати качечок. Тась-тась-тась-тась-тась. Прибігли качечки, поїли. Та й пішли собі, крякаючи. Стала господиня гукати гусей. Сю-сю-сю-сю-сю-сю-сю. Прийшли гусі, закричали. Поїли та й пішли купатися. Пішла бабуся в хлів до свинок погодувати їх. Свині радісно зустріли її своїм хрюканням. А тут і корова подала свій голос. Привітавши господиню, замукала. Всіх своїх тваринок погодувала бабуся та й пішла на город.
Лише одне кошенятко солодко спала на печі і не чула співу півня. Прокинулось воно, а на подвір'ї нікого немає. Кошенятко злякалося і голосно за... занявкало. Бабуся почула, прибігла додому, налила кошеняті блюдце молока. Наїлась кошеня і задоволення заспівала. Мурр, мурр, мурр. Дітки, чому кошеня кликала бабусю? Чому люди піклуються про свійських тварин? А зараз пропоную ще одне завдання. Я буду називати тваринку, а вам треба сказати, чим вона харчується і чим вона корисна для людини. Корова. Чим харчується? Травою і сіном. А чим корисна? Дає молоко і м'ясо. А зараз самі. Кішка. Чим харчується? Чим вона корисна для людини? Коза. Чим харчується? А чим корисна? Собака. Що вона їсть? А на що вона людині? Свиня. Вівця. Курка. Молодці. Дітки, де ми сьогодні на занятті з вами були? Про що й про кого ми дізналися? Чи корисні свійські тварини для людини? А на сьогодні все. Заняття закінчено. Пока!